Всіх вітаю на каналі XGear, з вами Роман. Майже випадково до мене завітав дуже цікавий ножик виробництва Hogue. Це Hogue Deka. Він мені настільки сподобався, що я вирішив присвятити йому окреме відео та порівняти його із конкурентами, які в мене є в наявності. Компанія Hogue випускає ножі досить давно. І аналог Reptilian 552 від Дага Ріттера, і декілька інших досить популярних моделей. Вони співпрацюють з Лі Швейцем, дизайнером ножовим, а також випускають запчастини до зброї різної, всякі антабки, ремені, приклади та дуже-дуже багато всього іншого. І що цікаво, у них ціни досить демократичні у порівнянні з тими ж бенчмейдами або, борони Боже, Microtech чи якісь Rocksteady, то ножі у них значно-значно дешевше, причому вони всі робляться в США. Незалежно від моделі, ви не знайдете у них жодного китайського ножа. І це дуже вагомий аргумент на те, щоб звернути увагу на їхню продукцію. Але все-таки я хочу звернути увагу виключно сьогодні на сам нож Hogue Deka. Hogue Deka – це такий невеличкий ножик, EDC-шний, який випускається в різних варіантах. Він буває із G10 на руків'ї, причому в кольорі різному Damascus, який вони там виробляють. От мені дуже подобається такий двокольорний малюнок, який схожий чи на шкіру змії, чи на крокодила. Ну, реально круто і виглядає помпезно. Самі Hogue Deka також існують іще і не тільки з Damascus і G10, а і з карбоновим руків'ям. Проте ті всі варіанти, вони випускаються зі сталю 20 CV. 20 CV – це досить непогана сталюка, преміум сталі, аналог M390 або CTS XHP, і вона показує гарні результати. В цьому ножі стоїть сталь вже MagnaCut, CPM MagnaCut, причому за відгуками багатьма користувачів, які реально тестували твердість сталі у Hogue, MagnaCut тут дійсно загартована на твердість 62-64, на відміну від Benchmade, який може загартувати лише на 60, а це для MagnaCut взагалі неприпустимо, тому що найбільш корозійна стійкість якраз у MagnaCut наступає після 62, навіть 64 для нього досить гарна загартована твердість по Роквеллу. Трошки технічних характеристик по самому Hogue Deka. Довжина леза у Hogue Deka складає 81 мм.
Товщина леза 2,4 мм обух. Гарне лезо зі сталі MagnaCut, форма drop point, і причому в ньому є кілька граней, які сходяться разом. Це не тільки покращує зовнішній вигляд, але і створює додаткову міцність для клинка. Якщо кілька площин сходяться разом, то як от пожмакана якась бумажка, яка в кілька разів скручена, то вона витримує більше навантажень. Так само і з будь-яким лезом, на якому більше є грані. Не просто пряме лезо з прямими спусками від самого обуха, а от якщо вони трошки нижче сходяться, то явно буде клинок трохи міцніший. Заточка у Хога та супер. Тут все чудово і тоненько-тоненько воно шматує. Прямо таки. І з кайфом ріже. Впевнений, що і руку, о, бачите, прямо чудово голить. Тобто із заточкою у хогів отак от все прямо відразу буде. І причому через сталь свою MagnaCut така заточка буде дуже довго зберігатися бритвенно гострою. Поголитися та теж можна. Повна довжина 19 см. Модель, яка в мене, в нього руків'я виконана із полімера, або ж по-іншому це ФРН. По суті, це нейлон, посилений скловолокном. Руків'я хоч зроблене із пластику, але воно не викликає відвертої відрази, як у деяких китайських брендів. Я не знаю, з чим це пов'язано, але інколи береш китайський той же Ruike або Hightron, і от прямо пластик так сильно відчувається, що мені неприємно його в руках тримати. Ножі якісь іменитих брендів, типу Hogue або навіть Benchmade 535 Bugout, нормально в собі в руці і от і Griptilian навіть, хоч в нього накладочки також пустотілі, і пластикові, ФРН, вони по суті це один і той же самий матеріал, але воно не відчувається негативно. І для варіанта lightweight, для того, щоб зменшити вагу ножа для EDC-шних задач, то це дуже класне рішення, щоб навіть на кілька грам зменшити, бо в самій G10 накладочки вони значно важчими. Вага у Hogue Deka складає 60 грам, навіть він стрибає трошечки менше, мабуть, 59-60. Для EDC-шного ножа, то це взагалі дуже-дуже гарна вага, навіть менше 80, тобто він реально в руці такий невагомий ножик, який не буде обтяжувати жодну кишеньку. Механізм фіксації тут Able Lock. По суті, все це ж те саме із типів замків Crossbar Lock, і він не сильно відрізняється від стандартного Axis у Benchmade.
Точніше, у Benchmade Axis їхній патент давно сплив, і тепер всі подібні замки можуть спокійно ставити на свої ножі. Що сказати, він дуже зручний через те, що він двосторонній, його можна будь-яким чином і відкривати, і одним пальцем, і з одного боку, і з іншого. Мені особисто двома пальцями натискати зручніше. Кліпса у Deka двостороння, її можна переставити на правий чи на лівий бік, і при цьому ніж буде абсолютно симетричний, якщо зняти кліпсу. Через це його можна спокійно працювати і правою, і лівою рукою, і відкривати, і закривати, як вам буде зручно. Якщо ви хочете носити ніж в лівій кишені, то просто переставити кліпсочку на іншу сторону. Положення тут єдине tip-up. Для тих, хто хоче носити в положенні tip-down, є такі люди, я до них не відношуся, проте вони існують, то цей ніж не підійде. Вам щось буде потрібно із чотирьохсторонньою кліпсою, щоб можна було переставити в верхнє положення. Хоча багато китайських брендів, вони взагалі не заморочуються і не ставлять навіть отвори під кліпсу на іншій стороні. І це мене завжди засмучує, це нічого не коштує, щоб поставити тут пази для того, щоб зробити ніж більш зручним для більшості кількості людей. В самому руків'ї ще є отвір під темляк. Це теж мене дуже радує, зручне положення у верхній частині, і можна буде за нього спокійно витягувати ніж із кишенці. Сама кліпса, вона глибокої посадки. Ніж, якщо у вас в джинсах, то його майже не буде видно, цю кліпсочку. Вона, кліпса, має такий сіруватий колір, не сильно блискучий, не сильно вона виділяється взагалі на тлі якогось темного матеріалу ваших штанів, ваших джинсів. Комплектація Hogue. Взагалі всі Hogue постачаються в коробочках дуже схожі одна на іншу. Єдина різниця, там у вас буде надпис або Manual, або Automatic, якщо це автоматичний ніж. В торці є етикетка з моделлю та надписом самого ножа. Не така вже цікава коробка, проте щось на ній є. Всередині є інструкція. В інструкції немає нічого особливо цікавого, як доглядати за ножем та про обмежену гарантію на сам ножик написано. Наліпочка Hogue, ну і силікагель, який от тут випав. Але цікаво, що всі ножики Hogue, вони постачаються вже в таких от Поуч, як вони там, кишеньки або чохли. Так, чохли. От в таких от невеличких чохольчиках хоги вже йдуть з заводу, не потрібно піклуватися про те, щоб свій ножик десь покласти і зберігати в чомусь. Тут вже є. Причому чохли насправді вони копійчані, вони не коштують багато. Але зверніть увагу, тут написано Made in Mexico. Це не ніж зроблений в Мексиці, це саме чохол зроблений в Мексиці. Якщо ми подивимось на чохли інших виробників, наприклад, Benchmade будь-який чохольчик для ножа, якщо його вивернути на зворотню сторону, то можна побачити ось таку штукенцію, що він зроблений в Китаї. Абсолютно всі чохли, які я тільки бачив, оці чорненькі, вони вироблені в Китаї. Взагалі, чохол для зберігання ножика у Хога явно краще, ніж нічого, або навіть ніж такий тряпчаний, як ганчірочка у Benchmade. В ньому зручно дійсно буде зберігати. Якщо у вас свій ножик хочете, щоб він на поличці десь лежав, то в такому чохлі явно краще. На осьовому гвинті у Хога немає ніяких підшипників. Це прямо супер, тому що не забивається цей підшипник нічим, тут звичайні шайбочки, і воно працює досить плавно. Дивіться, спокійно відкривається одним пальцем, просто трохи його штовхнув і так само і закривається. Невеличка інерція, можна навіть без шпиника його відкривати і так само закривати. Звісно, трошечки ваги самого леза не вистачає, щоб воно падало під своєю вагою взагалі, коли ви відтискаєте. Трошечки невеличкі терахнути його потрібно, щоб закрити і відкрити. Але повірте, у нього таке приємне відкриття, плавне, я би навіть сказав лампове. На відміну від підшипника, яке вилітає от прямо як гарматний постріл або будь-який постріл, і так само ви складаєте, відразу падає лезо за рахунок підшипника, то тут такого немає. Воно не падає відразу, і це приємно. Мені подобається таке невеличке тертя, воно якось більш безпечніше і виглядає, і відчувається плавність роботи самого ножа і його чудовий хід. До речі, приблизно так само працює і Ontario Rat. Але тут є подвійні шайби, вони із міді та фторопласту, у Хога лише мідні шайби. Але так само можна швиденько, без всяких підшипників все відкривати. Тому не варто гнатися за новомодними підшипниками на осьових гвинтах. Якщо все правильно зробити і налаштувати, у вас буде працювати ніж і на шайбах чудово, без зайвих проблем і швидко відкриватися. Ну прямо таки Досить трішечки сноровки потрібно і тренувань для того, щоб ви відчули, де знаходиться шпенок, та щоб могли відкривати ніж. У випадку із Хогом і взагалі із будь-яким crossbar lock, на відміну від Ontario Rat, його ж можна відкривати кількома чинами, способами, як я це показав. А Ontario Rat можна відкривати лише за шпенок, тобто ви не можете відтиснути Axis і скласти ніж інерційно. Поглянемо, що всередині знаходиться ножа Hogue Deka. Я вже розібрав і деку, і Griptilian, щоб показати різницю. І є в них дуже важлива деталь, яка абсолютно однакова. Це пружинка Axis, вона ж Able Lock. От я їх покладу одна до одної, щоб можна було побачити, що вони взагалі ідентичні. Відрізняються хіба що трохи кольором. У Хога вона трошки-трошки темніша, сам метал. Ну, не знаю, наскільки відрізняється в роботі, просто от зовнішній вигляд трохи відрізняється. Але якщо раптом сталося з вашою декою якась халепа, то пружинку можна спокійно ставити від Грептіліана або будь-яку пружинку велику Аксіса. Це якраз велика, маленька сюди не підійде. А велика абсолютно спокійно заміняється на бенчмейдівську і працювати буде так само добре. До речі, існують і варіанти, якісь aftermarket, якісь там кажуть більш товстіші пружинки, які продаються або на Алі, або в інших американських магазинах. Я їх ніколи не ставив, завжди міняв, якщо вже була необхідність, на оригінальні пружинки бенчмейдівські Axis. І вони працювали далі, все добре з ними було. Дивіться, сама пластинка лайнера. У самого Грептіліана вона і товстіша, і довша. І через це він важчий, звичайно. На Хогі пластиночка, ну це навіть не назвав би лайнером, це по суті механізм фіксації пластинки, от вона закручується ось цим гвинтом, плюс осьовим фіксується. Велика перевага у Хога в тому, що всі абсолютно гвинти це Torx T8. На Грептіліані, щоб його розібрати, то потрібно використовувати ще додатково Torx T6 для маленьких гвинтів. А тут і осьовий Torx T8, і гвинти для корпуса, і навіть кліпсу, якщо вам потрібно її зняти, наприклад, ви захочете іншого кольору, то це теж Torx T8.
Хто ж у нас є конкурентом до Hogue Deka? А це Ontario Rat 1,5. Вони обидва зроблені зі сталі MagnaCut. І хоча профілі леза у них досить різні, але зовнішні габарити, ну прямо таки один в один. І той, і той мають довжину леза 8 см, і повна довжина у них також майже однакова. Але у них є і суттєві відмінності. На руків'ї Ontario Rat 1,5 встановлена G10. Всередині є сталеві лайнери, які, до речі, не скелетонізовані, тобто вага в нього відчувається. Механізм фіксації тут liner lock, на відміну від більш просунутого Axis, точніше Able Lock. Через оці товстенькі лайнери без скелетонізації та G10, яка сама собі важча за FRN, за нейлон, Ontario Rat 1,5 важить аж 100 грам, в той час як Hogue лише 60. Тобто для EDC-шного варіанта Hogue буде кращий з точки зору ваги. Проте Ontario Rat 1,5 через свою вагу відчувається в руці краще. Для якоїсь роботи, от невеличка вага в 190 грам, то це дуже класно. Для більшого ножа, от мені подобається як у Бака 110-го, його 150 грам для роботи, ну прям. А тут 100 грам для роботи мені більше подобається, ніж lightweight варіант. Проте для кожеденної носки я би обрав все-таки або Bugout, або ось такий Hogue Deka, або будь-який lightweight ножик, який не буде мені в кишені взагалі відчуватися. І це велика перевага, коли ви носите нож кожен день, то його, звісно, простіше і приємніше не обтяжувати собі кишеню, і особливо, коли там ще щось знаходиться. У Ontario Rat 1,5 ще є перевага. Це кліпса, яка переставляється аж в 4 положення. Оце якраз той варіант, якщо ви хочете носити ніж в положенні Tip Down. І тут можна взагалі не переставляти кліпсу для такого положення. Хоча більшості з вас все-таки доведеться переставити ніж в інше положення Ontario. У Hogue, нагадую, тільки два положення з одного боку та інше. І от через це, звісно, варіантів носки буде трохи менше. Форма самого леса, хоч там і там, і там це drop-point, але Ontario Rat 1,5 має спуски від самого обуха прямі і не має ніяких додаткових граней. Через це ніж виглядає, ну, якось простіше, ніж у Deka. Deka мені подобається зовнішньо більше. По міцності і по товщині леза, а от, до речі, по товщині леза глянути теж варто. Мені на око здається, що так от Ontario Rat Трошки товстіший, хоча ні. Це тільки здається. По факту 2,4 мм, що у Hogue, що у Ontario Rat в найтовшому місці біля руків'я. Для того, щоб розібрати Ontario Rat, вам також потрібен Torx T8 та Torx T6, як і у Griptilian. Тобто тут та і гвинтів самих трохи більше для того, щоб його розібрати та зібрати. Для чистки Hogue буде простіше в якості розборки. Користуватися замком Liner Lock немає ні жодної проблеми, але, як на мене, він поступається в зручності, особливо в варіанті, щоб погратися як якимось фіджетом. І, до речі, по самому руків'ю. G10 на Ontario Rat більш цупка. Тут такі дрібні насічки, і цей ніж точно з руки не вискочить. Але і тактильно він програє Хогу. По оцім лініям, які на корпусі у декі вибиті, вигравіювані, чи вилиті, краще сказати, мені приємніше його відчувати пальцями, ніж от Ontario. Ontario буде хоч і краще сидіти в руці для якихось робіт, але Hogue приємніше. Якби ще у Deka була руків'я виготовлена із титану якогось, то було б взагалі супер. Але таких варіантів я, на жаль, поки не бачив. Якщо ж Hogue Deka порівняти із Benchmade Griptilian по своїм розмірам, то лезо у Griptilian буквально десь на пів сантиметра буде довшими. Не зовсім, зовсім не критично, але у Griptilian руків'я об'ємне, воно більше заповнює долоню, і це один із найкращих ножів взагалі по ергономіці. Так що взагалі Griptilian не варто списувати з рахунків, він ще буде довго працювати і бути актуальним. Хоча він і не такий популярний, але в гонитві за якоюсь новою модою про нього дуже часто забувають, хоча це дуже класний ножик з точки зору аутдорності, один із найкращих з моєї точки зору. От Елі Швейца Hogue Deka, він для аутдора, ну, я би його не взяв в аутдор, хіба що в якості якогось lightweight ножа і якогось додатково запасного варіанту, тому що 60 грам ваги — це, ну, нічого навіть для якихось походів, але як додатковий кишеньковий ножик із класною сталюкою, яка буде довго тримати заточку, він чудово підійде. Для аутдорних задач тоді вже краще взяти Дага Ріттера Від того ж самого Hogue, в якому вже встановлена і руків'я із G10, причому різного кольору. І сталь от якраз на цьому варіанті теж MagnaCut, а не звичайна S30V на Гріптіліані. На Гріптіліані S30V виглядає на сучасний момент, ну, трохи застарілою, хоча це теж гарна порошкова сталь, яка все ще актуальна і її можна спокійно користуватися. Але от топчик прямо це Хогі із сталью MagnaCut, і Дага Ріттера, і Елішвейца Дека. Hogue Deka коштує дорожче, ніж Ontario Rat 1,5, але Ontario Rat 1,5 зроблений в Тайвані, а Hogue Deka в США. І якщо порівняти ціни на Griptilian, на бенчмейдівський Bugout 535, то Hogue Deka виглядає дуже привабливим варіантом, особливо з точки зору сталі, з якої він зроблений. Якраз варіант із MagnaCut, а не 20 CV з G10, дуже класний для EDC-шних задач. В свою чергу можна знайти і щось дешевше китайського виробництва, наприклад, Civivi, у них дуже багато моделей і Elementum, і багато інших, і вони також не будуть гіршими, і навіть сталі, ну, будуть підставні. Тут от в цьому Civivi встановлена S35VN, це, звичайно, не MagnaCut, але вона на рівні S45, S30, навіть краще, ну і плюс-мінус на M390 також 35-ка тягне. Все залежить від того, як її загартували. По гартуванню, як я вже і казав, у Hogue все добре, і це одні із небагатьох виробників, які дійсно від MagnaCut отримують максимум. Тобто вони витискають і використовують рекомендації Ларіна Томаса по гартуванню та температурним процедурам для гартування сталі MagnaCut. Взагалі зараз існує дуже багато різних варіантів EDC-шних ножів на всі смаки та різних конфігурацій з різними сталями, з різними руків'ями, різних розмірів. То вам самому потрібно обрати, що ви хочете від ножа. Але при всій цій різноманітності Hogue Deka точно один із найзбалансованіших ножів. Якщо вам потрібен майже невагомий ніж, щоб він був не важкий, там 60 грам і виготовлений із MagnaCut. Та й в цілому по ножу Hogue Deka претензій в мене немає абсолютно. Він зроблений грамотно, ніде нічого в нього не стерчить, пластик приємний на дотик.
Всі гвинти одного розміру під Торкс T8, лезо зроблене симетрично і, до речі, воно знаходиться по центру. Тобто все круто, все класно і знову ж таки Hogue мене в черговий раз дуже сильно порадував. Я думав, що це буде взагалі дуже крутий альтернатива для Ontario Rat 1.5, але все-таки Ontario Rat 1.5 це якийсь проміжний варіант для тих, кому потрібен універсальний ніж. Це він підійде і на природу, і для міста. А Hogue, він для природи не такий крутий, тому що міцності руків'я в нього трошечки менше, ніж Ontario. Проте в якості lightweight варіанта і як варіант на альтернативу 535-му багауту, то це прямо один із найкращих, що я зустрічав. Сподіваюся, що будуть випущені варіанти із карбоном, титаном, а також мені дуже хочеться, щоб Ontario Rat 1.5 були випущені також у варіанті Lightweight. Зараз варіант Lightweight випускають ну всі, і Spyderco, свої Tenacious, і Resilience випускали Lightweight версії, тому що вони легенькі і їх простіше носити із собою. Варіант Ontario Rat 1.5 Lightweight може бути дуже-дуже непоганим через свою чудову ергономіку та полегшене руків'я із скелетонізованими лайнерами було би дуже гарно виглядало би. Або ж, можливо, кастомізувати подібний ніж, поставити сюди якийсь карбон і насвердлити в своєму лайнерах отвори, він також стане легшим. Але ідеальних ножів взагалі не існує, є щось більш та менш подібне до вашого ідеалу. Принаймні, я собі поки що не знайшов ідеального ножа на всі випадки життя, та, мабуть, і не знайду. А може, воно й не треба, тому що цікаво все-таки дивитися і мати різні варіанти на різні застосування для різних задач. І час від часу це змінювати, тому що воно переїдається і хочеться чогось новенького. Якщо у вас гарна колекція ножів і ще немає Hogue, то я би радив вам подібний ножик придбати і спробувати ним покористуватися. На цьому я буду закінчувати випуск. Донатьте обов'язково, війна все ще триває. Хто не підписався, підписуйтесь, ставте вподобайки і до нових зустрічей.